Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні обговоримо новини Туреччини. Все, що стало за останній час, які серіали у нас виходять на цих тижнях, які не виходять, які нам готують тизери, а які просто мовчать. Тому беріть щось смачненьке та будемо починати, до речі, з першим днем осені. Можливо, сьогодні побачимо тизер до другого сезону «Бабій в особняку», хоча офіційна сторінка мовчить, але всі говорять за тизер, який поки невідомо коли вийде. А якщо вийде тизер, то, можливо, бачимо вже і дату виходу серіалу. Що Мерт, що Афра у нас тікають від журналістів, і вчора у нас тікала Афра. Коли задали питання щодо Мерта, вона сказала, що концерт починається, їй треба йти, вона не може відповісти на ці питання і ніколи не буде на них відповідати. Що досить правильно, тому що це її особисте життя і журналістів це не стосується. Жертвою журналістів є Беріл Позан. Вони говорять, що вона скоро вийде заміж. І для прикладу показую фотографію, де видно каблучку, але є маленький нюанс, та видно каблучку на середньому пальці. А якби коли роблять пропозицію, все ж таки це безім'яний палець, але просто різних рук в різних релігіях. Оздемір, Хафсанур та Ділан Чичек Деніз відправились у нас на Венеціанський кінофестиваль, де вони вихідні пройдуться по червоній доріжці. Такий маленький нюанс. Нещодавно Ділан Чичек Деніз бачили в компанії Огузхана Коча, колишнього чоловіка Демет Оздемір. За словами самої Ділан, вона навіть його не бачила, і ці десять хвилин, які вони стояли поруч, то просто так сталося. Ну, якось так у неї постійно стається. Новий сезон серіалу «Жар-птиця» побачимо восьмого вересня, дев'ятого вересня побачимо новий сезон «Мої брати та сестри» та сімнадцятого вересня нам обіцяють «Вирок». Якщо нічого не зміниться, то матимемо такі серіали в такі дні. Журналісти обговорюють те, що Ханде купила собі віллу за двадцять мільйонів турецьких лір. Якби вона і без Хакана сама впорається зі своїми проблемами, Хакан їй не потрібен через гроші і тому подібне. Це так було зрозуміло, ну, нормальним людям це було зрозуміло, але журналісти хотіли це уточнити. Тизер, який ми точно побачимо сьогодні, це тизер до «Безмежного кохання» від Fox. Акторка Лейла Танлар втратила роль через фотографію в Інстаграм. Як би дивно не звучало в нашому сучасному світі, але вона виставила фотографію в купальнику і через це втратила роль. Якось так. Також другий сезон серіалу «Кизиловий шербет» стартує у нас п'ятнадцятого вересня, якщо нічого не зміниться. За словами журналістів, Керем продовжить свій контракт з компанією, яка зараз знімає «Якщо сильно покохаєш». Наступний проект Керема буде для цифрової платформи. Це були всі новини на даний момент. Скоро побачимо прем'єри нових сезонів серіалів, яких ми вже знаємо, нові серіали, яких ми ще не знаємо, та багато всього класного та цікавого. Бажаю вам миру, прекрасної осені та до скорих зустрічей!